Добрий день, дітки! Сьогодні я хочу запропонувати вам здійснити подорож до країни, у якій ніколи не буває снігу. Яка це країна? Так, це Африка. Ой, подивіться, хто це? Так, це мавпочки. Що вони роблять? Правильно, мавпочки граються м'ячем. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Молодці, мавпочок чотири. До них прийшла ще одна мавпочка. Скільки тепер мавпочок грається? Один, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять. Ми отримали число п'ять. А це цифра п'ять. Вона означає кількість п'яти предметів. Щоб її запам'ятати, давайте уважно розглянемо її та вивчимо про неї віршик. П'ять, мов гак на автокрані, що вантаж підносить плавно. Діти, подивіться, у нас з'явилися цифри. Давайте їх розташуємо правильно. Яка цифра буде першою? Так, цифра один. Яку цифру ми маємо поставити після цифри один? Правильно, цифру два. Яка цифра стоятиме за цифрою два? Молодці, цифра три. Яка цифра має бути наступною? Правильно, цифра чотири. За цифрою чотири ми поставимо яку цифру? Молодці, цифру п'ять. Ось ми з вами виклали цифровий ряд. Тепер нам необхідно викласти відповідну кількість паличок під кожною цифрою. Скільки паличок ми викладемо під цифрою один? Так, одну. А під цифрою два? Правильно, один, два. Скільки викладемо паличок під цифрою три? Молодці, один, два, три. А під цифрою чотири? Правильно, один, два, три, чотири. Скільки паличок необхідно покласти під цифрою п'ять? Молодці! один, два, три, чотири, п'ять. Діти, а хто ще мешкає у цій країні? Так, слон, лев, зебра, бегемот, мавпа. Як одним словом можна назвати всі малюнки? Так, тварини. Вони дикі чи свійські? Правильно, це дикі тварини. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, всього тварин п'ять. Хто стоїть першим? Так, першим стоїть слон. Хто стоїть останнім? Правильно, останньою стоїть мавпа. Хто стоїть між мавпою і зеброю? Молодці, між мавпою і зеброю стоїть бегемот. Хто стоїть між слоном і зеброю? Так, між слоном і зеброю стоїть лев. Яким за рахунком стоїть слон?
Так, слон перший, а лев? Другий, зебра. Третя, бегемот. Четвертий, мавпа. П'ята. Молодці діти. А зараз пропоную розкласти частування для тварин по певних клітинках. Діти, покажіть перший зверху ряд. Скільки в ньому клітинок? Один, два, три. Пропоную покласти на першу клітинку банан, на другу морквину, на третю ягоду. Діти, покажіть другий ряд. У цьому ряду треба покласти під морквиною морквинку, ліворуч від неї ягідку, праворуч від морквини банан. Діти, покажіть нижній ряд. Покладіть під ягодою банан, праворуч від нього ягоду, праворуч від ягоди морквину. А зараз пропоную полічити всю їжу, яку приготували для тварин. Один банан, одна морквина, одна ягода, дві ягоди, дві морквини, два банани, три банани, три ягоди, три морквини. Молодці діти! Діти, подивіться, поки ми готували частування для тварин, мавпочка намалювала будиночки. Ось що в неї вийшло. Розгляньмо будиночки, чим вони схожі, чим відрізняються. Діти, покажіть квадрат. Що є у квадрата? Так, у квадрата є кути і сторони. Скільки у квадрата кутів? Один, два, три, чотири. А сторін? Один, два, три, чотири. Розгляньте другу фігуру. У неї є кути? Порахуйте їх. Один, два, три, чотири. А сторони? Один, два, три, чотири. Покладіть квадрат на цю фігуру. Що ви помітили? Так, у квадрата всі сторони однакові, а у нової фігури дві довгі, дві короткі. Цю геометричну фігуру називають прямокутником. А зараз я пропоную вам стати чарівниками і оживити фігури. Вам необхідно домалювати деталі, щоб перетворити прямокутник на будь-який предмет. Ось що вийшло у мене. Чекаю на ваші роботи. А наше заняття закінчилося. До побачення!